В цьому відео лот товарів для захисту рослин від бренду Parkside. Тут буде 15 одиниць класних товарів. Це саме буде таке волокно. Волокно буде двох видів. Одне — це волокно, яке одягається зверху, діаметром 80, довжиною 500 см і зав'язується, як ось бачите, можна зав'язати. Інше волокно — це буде волокно, яке йде прямокутне, 150 на 500, і ним можна повністю обв'язати також вашу рослину. Це волокно для того, щоб захистити її, наприклад, від атмосфери, від сонячного впливу або від холоду, і також від шкідників, для того, щоб ви, ваші клієнти, гарно доглядали за своїми рослинами. 8 одиниць буде ось таких різних такого волокна, і плюс ще буде в цьому лоті, це будуть круги такі спеціальні. Кокос, це йде кокосове волокно у всіх кругів для того, щоб захистити вазон. Одягається на рослину, на вазон і її захищає. 5 таких одиниць буде, вони йдуть розміром, діаметром 37 см і вже зразу готові прорізи у них йдуть для вашої рослини. І плюс буде ось така стрічка. Це також йде кокосове волокно 300 см довжиною, 6 товщиною. Ви зможете за допомогою такої стрічки, наприклад, прив'язати, ось обв'язати вашу рослину там, де потрібно, і ось таким цим волокном, яке я показував. І все це також має в собі декор, тобто воно гарно виглядає. 8 одиниць волокна, 5 одиниць кругів і 2 ось таких стрічки. Всього 15 одиниць буде в цьому лоті. Ціна однієї одиниці 46 гривень, а ціна лоту 690 гривень. Це вже зараз ви можете замовити у наших менеджерів. Пишіть, звертайтеся до них, вони чекають ваших звернень. Замовляйте і багатійте.